<clears throat> Доброго ранку, шановне панство. Неділя, нутрії, стан вольєру на ранок. Перед годуванням нутрії просять їсти. Просять їсти, думаю, по тій причині. По-перше, що ранок. По другій причині, тому що і вчора я навіть збільшив їм трошки зернових. Може, не вчора, пару днів назад, на 100 грам більше давав, даю їсти, но проблема в чому: я трошки менше даю соковитих кормів. Я провів ревізію, буряка мало осталося, а про остальні соковиті корми окреме відео знімлю. Тепер так, 9 березня нутринятам, найменшим нутринятам сьогодні 1,5 місяця. Вони народжені 24 січня, тобто 45 чи 46 днів, то менше з тим. І зараз я хочу їх декілька штук візьму чорних, тому що чорні є найменші, бо інші кольора є ще на пару днів, на 6 днів старші, а чорні є найменші. І возьму зо 2-3 нутринята чорних, попробую зловити і зважити. Яка, ну, вага має бути? Нормальна вага нутринят біля, думаю, біля кілограм 300 то є нормальна вага. Все, що має кілограм 500, то дуже хороша вага. То навіть нормальна вага кілограм 300 буде для двохмісячних нутринят. Якщо є нутринята, основна маса має 2 місяці кілограм 300, то є нормальна вага. Ну, а для моїх, та як я вважаю, що мої нутрії трохи є кращі від тих середніх по Україні, то вони мають мати кілограм 300 зараз, а все, що більше, то є дуже добре. І так буду зараз ловити. Ваги я виставив по нулях. Так, є в нас перший чорний самець з вагою кілограм 450. Так, попалося нутриня на 6 днів старше, має кілограм 580. Так, маємо друге нутриня з вагою кілограм 250.
Так, не знаю, чи попалося то саме нутриня з вагою кілограм 450, але зараз я ще одне попробую чорне зловити. Ну і маю ще стандартне нутринятко з вагою кілограм 480. Ну що, коротенький аналіз. Дивіться, бачите, є менше нутриня. Ну як менше? Як семеро нутринят народжується, то є і більше нутринята серед народжених, і менше. Чорні зважив, три самця було. І ой, я вже й не пам'ятаю, що було стандартне останнє. Чи самка, не пам'ятаю. От. І чорні, буду говорити про чорні нутринята і стандартне саме, яке народжені самі останні, то вони набирають більш-менш нормальну вагу. <clears throat> Основна маса, бачите, набирає біля 1,5 кілограма в місяць, трошки, трошки менше. А є нутринята, які трошки відстають в рості. Ну, нічого страшного, з ними теж будемо працювати. Зараз я дав, напевно, знов на 50 грам більше, бо так я давав 4 горнятка, а сьогодні почав давати 4 щупком, там трошки пару грам більше є. От. Бо дивлюся, нутринята не наїдаються. Ну, нутрії. Як вони, бо деколи приходиш, кидаєш. Ну, в принципі, має такий стан бути, що нутрії мають просити гранулу, просити їсти. То є буде добре, тому що так вони голодні, стануть, з'їдять, з'їдять. Потім зараз кину ще буряка, буряком доїдять. І останнє кидаю сіно. А сіно, як вже з'їдять буряк і гранулу, потім вони вже собі на перекус будуть мати сіно, кому що не вистачить. Все, дякую за увагу. До побачення.